Усім привіт! Вітаю вас на каналі Zatyshna sadyba. У Львові практично добу лив дощ, і то так добряче лив. Навіть, як бачите, зараз накрапає. І вийшов з вами поділитися, скільки води поназбирувалось. Ось це відро було пусте, без води, і за 2 дні воно практично повне, величезне відро води. Вода забарвлена, тому що ще трішки з квіток скапує. Ну і там в кінці трошки було ґрунту. Дуже-дуже багато вологи, реально бочка повна. Вона була менше, ніж наполовину пуста. Відповідно, досить багато назбиралося води. І все пролилося більш, ніж потрібно. Єдине, потрібно буде сульфінії полити. Вони такі пробиті дощем, але їх дощ не пополивав. Кому найкраще, хто себе добре почуває, це кабачки. Дивіться, які вони щасливі. Багато вологи, вже бачу, навіть кабачок потрібно зірвати. І чим добре, коли стежки замульчовані, не дивлячись, що реально добу лив дощ, тут можна ходити і не квакає під ногами. Досить-досить гарно, як такого болота нема. От видно навіть, де калабаньки трошки робилися вологи. Але оскільки низ м'якший, вся волога зайва тікає вниз. Потрібно буде вибрати часник, оскільки стрілки, бачите, практично вирівнялись. В суботу має бути гарна погода, тож планую вибрати. Усім гарного, спокійного вечора. Па-па!